Доброго всім дня. На вулиці сніг, лютий. Взагалі-то 8 лютого. Я надумала сіяти. Благоприятні дні сьогодні по посіву перцю. Земля у мене з берега, там торф такий. Тоді я положила туалетну бумагу. Чогось начиталась такого ще. І зверху куплена універсальна земля. Посіяла рядочками, попідписувала, зараз накрию. Хай підходить. Наче тісто підходить, це я сказанула. Взагалі треба сіяти за 2 місяці, ну, приблизно так, до висадки на вулиці. 2 місяці це рахується з того дня, коли воно посходить, і до висадки на вулицю. Я раніше посіяла, тому що я пророщувати не буду перці. Воно днів 20 буде сходить, і тоді нормально вийде. А сюди ж я хочу ось посіяти. Що я хочу посіяти? Петунійку. Суміш. І ой, ой, це не воно. Оце ось.